З нами на зв'язку Надія Шовкун, це представниця пошуково-рятувальної волонтерської асоціації «САРВА» в місті Києві. Тож готові говорити про це. Пані Надія, доброго раночку, чуєте нас?
Так, чую. Добрий ранок.
Дуже дякуємо, що долучились до нашого етеру сьогодні, щоб прокоментувати цей день, прокоментувати ситуацію в Україні сьогодні. І взагалі дуже дякуємо за вашу працю, за ваше служіння українському народу. Великий вам уклін. Сьогодні говоримо про зникнення безвісті дітей. Сьогодні якраз це на календарі відзначається. Як часто зникають діти, яка ситуація в Україні, власне, зараз?
Так, дійсно, на жаль, діти зникають, вони зникають з тих або з інших якихось обставин. Як правило, діти зникають навіть, можливо, від того, що батьки їм приділяють, замало уваги. Інколи бувають діти, які зникають через те, що вони люблять подорожувати, відкривати для себе щось нове, а також це, знаєте, такі як перше кохання, когось кудись хтось поїхав, там тощо, та, то, бувають і такі пошуки, звичайно, але бувають і пошуки такі, коли батьки десь не догледіли, там, не придали тому уваги. Це стосовно пошуків у місті, або коли вони можуть поїхати з батьками відпочивати кудись. Тобто озеро, там, можливо, ліс навіть.
Ну, а взагалі можна виділити якусь найчастішу причину, чому це відбувається? Чи це в залежності від сезону, якщо ми беремо літо, то десь на відпочинку?
Так, так, як правило, частіше діти зникають, як мені здається, що це у теплу пору року, коли вже починаються, тобто там якісь там озера, там якісь прогулянки там на свіжому повітрі, таке є. Але ж теж діти зникають, може, інколи навіть від того, там, якісь важкі обставини вдома тощо.
Угу. Таке питання, що робити у випадку, якщо зникла дитина, чи шукати самостійно, коли йти до поліції, там, якщо я не помиляюсь, є якісь певні правила, терміну, після якого лише можна звернутися.
Угу. Тоді, коли ви зрозуміли, що ваша дитина зникла, ви берете телефон і ви одразу телефонуєте до поліції. Тобто ви не чекаєте там годину, дві, там три, там чи ще там скільки-то. Успіх цієї історії залежить від того, як швидко ви почали щось робити, ви почали діяти. Звичайно, ви телефонуєте своїй дитині, ви намагаєтеся зрозуміти, де вона.
До того ж, якщо, тобто, у вас вдома проживає там, ну, не тільки ви, от, там, ну, наприклад, одна мама з дитиною, там ще є родичі, то мама може залишитися вдома. Усі родичі, вони йдуть шукати дитину. Це може бути десь біля будинку, там, якісь там, ну, може пішла гуляти, тобто, ну, така історія. Але обов'язково ви дзвоните у поліцію. Чим швидше ми починаємо, поліція починає розшук дитини, тим швидше вона і знаходиться. До того треба обов'язково приділяти увагу дитині, для того, щоб їй не хотілося піти кудись і не сказати, куди саме.
Угу. А
Так, будь ласка.
який, можливо, алгоритм дій буде в поліції, чого чекати?
Угу.
Як взагалі проходить цей процес пошуку дітей?
Ну, дивіться, стосовно роботи поліції, коли ви дзвоните на 102, звичайно, до вас додому приїжджає поліція, вона там опитує родичів, ви неодмінно маєте подивитися, та, у чому була дитина, що вона на себе одягла, що для того, щоб, ну, розуміти, в якій одежі вона пішла, для того, ну, на що можна звернути увагу. Якщо це може якісь речі, подивіться, чого немає, можливо, це якісь документи, там, ключі від чогось, там, ну, тощо.
Угу.
Звичайно, тут залежить від віку. Коли дитина пішла і її немає вдома у 6 років, і коли дитина пішла з дому у 15, це двоє зовсім різних пошуків.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як, власне, батьки можуть допомогти у пошуку дитини? Що батьки зі своєї сторони можуть зробити, на що їм звернути увагу?
Угу. Зі свого боку, батьки можуть обдзвонити друзів, однокласників, там, тих людей, з ким дитина дружить, спілкується. Якщо батьки цікавляться дитиною та з ким вона общається, якщо ми беремо до уваги, ну, наприклад, там, ті ж гаджети, та, там, планшет, телефон, ноутбук тощо, ви маєте, ну, приділяти увагу тому, з ким спілкується ваша дитина, для того, щоб розуміти, ну, там, що з нею все добре. Ви спілкуєтеся з дитиною не тільки, ну, ввечері, там, після роботи, там, після школи, як твої справи. Інколи діти йдуть туди, де їх чують. А коли їх не чують вдома, ну це ж дуже погано, правда ж?
Так, це однозначно. Знаєте, таке питання, можливо, я не знаю, чи воно доречне, але яка статистика, які шанси, що дитина повернеться точно, що її знайдуть цілу неушкодженою? От як тут до чого готуватися?
Угу.
<clears throat> Ну, тут найважливіше реагувати одразу. Перші 3 години вони є самі такі, знаєте, такі самі емоційні, бо дитина ще десь біля будинку, вона ще десь не пішла далеко, вона ще не поїхала кудись далеко.
Угу.
Звичайно, є діти, які люблять подорожувати, та, бо бувають і такі пошуки, коли дитина, ну, наприклад, живе у Києві та поїхала десь до славетного міста Одеса. Таке теж буває, але це вже більш дорослі діти.
Угу. Угу.
Чим раніше ви реагуєте як батьки та на те, що вашої дитини немає вдома, тим скоріше поліція приступає до повноцінних розшуків, і так само долучаємося ми.
Які поради, може, ви можете дати сьогодні батькам, як навчати дітей, про що з ними говорити, не знаю, як зарадити такому моменті, так, що дитина собі поїде в будь-якому так віці, чи піде, чи відлучиться від батьків, щоб от чого навчити дітей, щоб скоротити ось ці випадки їхнього зникнення?
Навчити тому, що нікуди самостійно йти, їхати, там, або там, ну, грубо скажемо так, що лізти, та ні до чого не можна. Якщо це, ну, наприклад, зима, та діти в нас дуже люблять гуляти по льоду. Ну це ж так класно, але це дуже небезпечно.
Угу.
Яким би товстим він не був, це все одно це великий ризик. Так само вода улітку. Як би там все класно не було, але завжди буває щось таке, що дуже нерадісно закінчується. Дитина завжди повинна казати, куди вона пішла, де вона і з ким вона саме. Ну і опять, знову ж таки, повторюся, ви маєте тримати з дитиною дружні такі стосунки, та, щоб вона завжди могла підійти і сказати: мама, ти знаєш, в мене тут така халепа, мені потрібна твоя поміч. І, можливо, саме тому трішки, але таких розшуків буде менше.
Що мають пам'ятати сьогодні діти, дорослі, щоб запобігти зникненню, і що для цього потрібно робити? Як такі, знаєте, на завершення, такі от поради, щоб їх вберегти.
Ну, дивіться, напевно, що на нашу думку, це коли ви бачите дитину, ви просто йдете по місту там, або там сидите, пробачте, там десь у якомусь закладі. Ви бачите дитину, придивіться, а з ким вона? Діти самостійно, ну вони ж не ходять. Ви можете підійти до дитини і запитати, а ти тут з ким? Так, звичайно, зараз не зовсім коректно питати, де твоя мама або де твій тато. Ну, бо все може бути. Просто запитати, а з ким ти? Придивись до неї. Так само Стосовно, користуючись такими порадами, ви можете підійти і до більш старших людей.
Угу.
Може, йому потрібна твоя поміч, можливо, людині цій погано. Ну і стосовно дітей, звичайно, бачити, підійти, запитати, з ким ти, може, я можу тобі допомогти. Тобто, ну, ось так.
Угу. Дуже дякуємо вам за те, що поділилися цією інформацією сьогодні. Сподіваємося, що хтось точно буде збережений вдома біля батьків, чи просто батьки будуть уважніші до цього, бо насправді це дуже серйозно, дуже страшно, коли діти зникають. Дякуємо, що ви виділили цей час.
Звичайно.
З нами на зв'язку, друзі, Надія.
Так, дуже дякую вам.
Так, Надія Шовкун, представниця пошуково-рятувальної волонтерської асоціації «САРВА» в місті Києві. Вам бажаємо хорошого дня, всього найкращого і ще раз велика вам подяка. Друзі, наш етер триває, і маленька новина. От на Харківщині майже добу шукають дворічну дитину. На пошуки зниклої дитини підняли особовий склад місцевої поліції разом з кінологами. Наразі шукає пошукова операція, в якій задіяно понад 300 осіб, включно з місцевими мешканцями, які вже 16 годин допомагають шукати зниклу дівчинку. Також додаткове залучення і водолази. Тож діти зникають щодня, постійно, це дуже велика проблема, саме тому сьогодні ми про це і говорили. Будьте уважні до своїх дітей. Також, якщо бачите самотню дитинку, обов'язково підійдіть, спитайте, з ким ти сьогодні. Наразі маємо для вас чудову рубрику, долучайтесь.